Що більше вона себе принижує, тим краще вона себе почуває.
Її тіло ніколи не потребувало ніжності, лише жорстокості. Так починається занурення у світ Еріки Когут в романі «Вчителька фортепіано». В умовах католицизму, патріархату і авторитарного виховання Ельфріде Єлінек, сучасна австрійська письменниця, пише гострі романи і п'єси, які як лезо розтинають суспільні маски. Сама вихована в дусі музичної дисципліни і материнського контролю, написала свій найгучніший роман про темний бік жіночої сексуальності. Еріка – зразкова донька, строгий педагог і таємна воєристка. Її життя – боротьба з матір'ю-деспоткою, власним тілом і болючою жагою до приниження. Коли студент Вальтер зваблює її, зриваються останні моральні завіси. Перед нами книжка про репресовану тілесність, психологічний терор і зламану жіночу суб'єктність. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.